Зовсім скоро ви дізнаєтесь, якщо з вашою посилкою поводяться неналежно завдяки новій фізичній моделі ШІ. Newton – це великий поведінковий алгоритм, що вивчає складні фізичні принципи безпосередньо з необроблених сенсорних даних без жодного людського втручання. Newton розуміє фізичний світ без попередньо заданих знань, і для цієї технології є кілька перспективних застосувань у реальному світі. Моніторинг крихких вантажів за допомогою сенсорів руху, надання оновлень у реальному часі про стан посилки та можливі пошкодження, підвищення безпеки працівників на фабриках, оцінка процесу відновлення після операцій, таких як заміна колінного суглоба, вдосконалення функцій безпеки автомобілів, підвищення безпеки для пасажирів, водіїв і пішоходів через мережеві сенсорні дані, моніторинг стану врожаю та ґрунту в реальному часі. І це лише початок довгого списку потенційних застосувань. Newton може замінити спеціалізовані системи, розвиваючи загальне розуміння, а не вузьку спрямованість. Це також відкриває двері до справді автономного ШІ, який здатний адаптуватися до середовищ і завдань без втручання людини.